Всім привіт! Вітаю на вашому на... Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Взяли новий проект. Це Дніпро, ем те. І всього, і таке все в ньому не, не ви, ви...
В, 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 в. Ти такий, як то ем те, це не завод. <laughs>
Єдине, що в ньому працює, то, то що він сікотиться легенько. І то сильно не був колеса спущені. Не працює нічого, мотор заклинув, передачі не включаються. Тросики, понятно, нічого не вживається.
Ну, десь більше десяти років простояв на дворі.
Р Ч Е не включається, не включається. Так. Єдине нас смущає, то, що мотор не, не, не прокрутити.
Все, скільки лайків має бути?
Так, е, ну хоча б давайте хоча б сто лайків і буде продовження, будемо його відновлювати. Знімемо циліндри, подивимось до поршневої.
Все.
Зробити з нього. Ще зніс зблизька.
Забутий гігант. Подивіться на цю легенду. Це ем те. Час і волога не пощадили його. Він повністю вкритий своїм мохом. Двигун і рама оброслі брудом і ржею мастилом. Це буде серйозний виклик, щоб змусити його знову почати дихати, знову пускати дим з поршнів. Колеса потріскані. Це ми їдемо вже здавати його на металолом. Це ми його веземо на операційний стіл. Чому в мене такий радісний голос? Бо я радію. Бо ми купили ем те. Ура! Це трос, який ми взяли, щоб його тягнути. Ха, наївні. Думали, що він хоч покотиться.
Так, привезли того апарата. Привезли, зараз будемо його витягати з машини. Щось зелений, все в мохові. Будемо зараз його витягати з машини.
Так, вигрузили його. Ну, апарат, ну, мотор, мотор капець. Великий. Так, все і в моху.
Не знаю, чи радіти, чи плакати. То покажи, що таке.
То якась клин якийсь, не знаю. Тож так куди другий, де ми такий знайдемо по розміру. Все тріскає. Він довго то довго не стояв.
Такий апарат.
А, то, видно, по мохові, що він довго не стояв.
Так, десь може, певно, місяць, два.
Ну і то, то якраз, ну, дійсно місце де стояв, певно.
Гаража не бачив. Тільки на дворі. Мотор не крутиться.
А, я поняв, для чого то, той зелений. Десь, певно, вихлопна пропускала вихлопна, і тут такий якийсь, певно, клей такий. О.
А, заклеїли?
Заклеїли, певно, що не пускала.
Мож, може бути. Цілком може бути. Ні, тут такий, такий мотор, як в машині. Сапун виходить до воздушного фільтра. Ну, таке все як в машині.
Так, то десь коробка, то всю коробку, так.
О, задня передача, наскільки я знаю, що включається. Але чи вона включається, чи ні.
Так, зараз.
Ти, що таке? А таке здатчик, певно, на масло.
Зараз.
Чи в коробці масло, чи що таке? Ну так здить.
Так, зараз е, помиємо його. Мотор заклинивши. Мотор не прокручується.
Ну то все.
Так, і зовсім другий мотоцикл. Зовсім. То не то, що ми брали.
Враховуючи, що ми його взяли по ціні металолому, просто провірити себе, чи ми його зможемо звести, чи ми його не зможемо звести. Якщо його не зможемо, ми здаємо за ті самі гроші на металолом.
А подивимось до фільтра.
Тут якась кнопка маса. Ні, не, не може бути маса.
Ну, перше до фільтра.
Дуже відмили зовсім в другому, в другому вигляді він показався.
Ну, та його ще треба мити і мити, що.
Ні, він ще не є такий, не є гнилий. Що там, що там є таке?
О, там є сто доларів.
сто доларів?
Так. Опа, то що такий фільтр у них стоїть?
То, та якби, ну, то, то воно має скидатися, певно. Ну, воно мало би скидати. От таке, коротше, виходить наразі.
Жаль, що ми не годні навіть привернути, навіть від ці з краю. Ну, теж буде в слідчій серії.
А, а як ти подивишся, чи є іскра? Дивись. Як ти подивишся, чи є іскра?
Ага.
Е, тут не знаю, тут по таблиці щось добре не мені прочитати. Коротше, то мало бути вже, ми мали його розбирати в другій серії, але руки сверблять, хоч скинемо клапані кришки, подивимося, що там все робить з клапанами, в якому стані приблизно. Масло чи є. Ми відмили і ми тепер побачили, які тут шланги стоять на, на топливо. Таке як на воду.
Перше масло, що там каже?
Є, о, дві файне масло.
Масло.
Ми навіть не дивилися, чи таке масло, чи є, чи нема.
Так.
Масло, ні, то повністю алюмінієвий той щуп.
Що? То здамо його на металоалюміній. Так. Масло з прокладки не капає.
А, тут, тут номер пише коробки, номер мотора. Чи то може хтось там знає в коментарях, напишіть, що тут таке, чи номер мотора, чи що. Ну, то, то, то ж цікаво, що тут все робить.
І. І. Ну, так як нам казали, що він може зараз не крутитися. Оскільки він довго стояв, десь потрапила через це віконечко, потрапила вода, і тупо маховик може трохи ну, при, прихватити ржавчину. Така, в них є така проблема, то що нам казали.
А, то певно підкачка бензину. Ми нічого про них не знаємо. Взагалі, як то все робить, як передача включається, що, які тут, як зажигання виставити, ми нічого не знаємо.
І. І, і що там?
Особливо в процесі вчитися. Йо-моє.
Ну, а що, а, а що ти хотів побачити? Ну, що ти хотів побачити?
Не знаю.
Прокладка дубова мертва. Масло в моторі є, ну і що?
Тобі циліндр зняти, але циліндр ми вже знімемо в наступній серії.
Якщо будуть якісь лайки, коментарі, якщо нічого не буде, то ми, то ми його, звісно, заведемо, але.
Нікому не покажемо.
Давай свічку скидай, значить.
І що, бачимо свічки?
А не знаю, подивимось, скидай. Той, той дріт можна зразу тако, оп, скинути. Не знаю, де він мав йти, він, певно, мав йти. Він, певно, тут, тут мав йти, певно, звідси виходити. Звідти, а звідки він інакше може піти. Чи, чи звідки? Ти кажеш. О, то ще дві запобіжники такі є. Що таке? Дротики? Ну, дротик алюмінієвий, так, певно. Запобіжники. А, от ти кажеш, не гнилі крила. Вон дирочка. Але я не знаю, мені, мені здається, що він, він дуже в гарному стані.
За такі.
За такі гроші. То, що передачі не включаються ніби, ще не, ще не знаємо. Сцеплення нема, але ніби, ніби що не клацаються. Так, свічечка. Ну, мотор, звісно, здоровий. Перший раз тако вживу той мотор бачу, коробка, мотор. То, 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 тако десь як до, як до Таврії мотор, певно. Здоровий капець. Ото таке у нас свічечка.
А як там іскра буде? Поняття немає.
Ніхто, ніхто. А вона зажата повністю.
Так, я кажу, іскри не буде.
Але дивись, яка, в якому вона, яка вона ржавіла. Що її дійсно ні, ніхто не скидав. А ну тепер